От би римляни тебе побачили.
Римляни. Уже тижнів зо два я не бачив римлян. Жодної засідки. Нічого.
Та римляни просто вже не хочуть грати з нами, адже ти постійно їх принижуєш.
Всім привіт! З вами Олексій. Астерікс і Обелікс – це однозначно один із самих відомих дуетів поп-культури. За своє існування у вузьких колах французьких коміксів вони поступово переросли в міжнародні, мультиплікаційні та кінематографічні хіти та підкорили серця мільйонів шанувальників по всьому світу. Сьогодні ми в більшій мірі згадаємо саме кіноадаптації пригод хоробрих галів, і щоб розібратися, чому ранні фільми стали символом епохи нульових, а пізніше продовження розчарували. Давайте повернемось на початок історії. Це канал KinoGid і другий випуск шоу Must Film про культові франшизи початку двадцять першого століття. Наші сьогоднішні герої – маленькі бійці, які здатні противостояти могутній Римській імперії.
Ава мені.
Історія пригод Астерікса та Обелікса почалася ще в далекому п'ятдесят дев'ятому році, коли французький художник Альбер Удерзо та письменник Рейне Госінні створили перший випуск одноіменного коміксу. Спочатку автори планували створити серію коротких історій, проте незабаром швидко зрозуміли, що потенціал сюжету набагато більший. Вже за кілька років з'явилися повноцінні комікси, кожен з яких розповідав окрему історію, пов'язану з пригодами мешканців маленького села, які опираються Римській імперії. Читачі полюбили ці історії завдяки унікальному стилю, гумору, гострим соціальним коментарям та яскравим персонажам. Образ персонажів в корінь відрізнявся від популярних героїв в той час. Замість мускулистих чоловіків з квадратною щелепою проти Цезаря билися маленький гал і незграбний силач з великим пузом. Сам же головний антагоніст у ролі Цезаря не був жахливим тираном, порушуючи всі правила і норми. Цезар з честю приймав поразки, а часом і об'єднувався з галами, визнаючи їхню відвагу і силу. Перший мультфільм був випущений у шістдесят сьомому році і називався просто «Астерікс з Галлії». Він став першим кроком до популяризації персонажів на міжнародному рівні. Наступні мультфільми продовжували розвивати тему, які були у коміксах, додаючи нові елементи і розширюючи всесвіт. Після смерті Рейне Гассіні в сімдесят сьомому році Альбер Удерзо взяв на себе відповідальність за продовження серії. Його перший великий проект як єдиного автора був повнометражний мультфільм «Астерікс проти Цезаря», що вийшов у сімдесят п'ятому році. Наступними не менш відомими роботами були «Астерікс і Велика битва», «Астерікс завойовує Америку» та «Астерікс Британії». Ці карикатури отримали визнання критиків та глядачів, закріпивши статус Астерікса та Обелікса як культових персонажів. Перші кроки на великому екрані були зроблені в кінці двадцятого століття, коли знамениті актори Жерар Депардьє та Крістіан Клав'є вперше з'явилися в ролях Обелікса та Астерікса. У першому фільмі нової кінофраншизи режисером та сценаристом виступив Клод Зідіякі. Раніше вже працював з Жераром Депардьє в інших картинах. За сюжетом дії починаються з моменту, коли Юлій Цезарь вирішує підкорити собі останнє вільне село Галів, яке захищають наші герої. Незважаючи на свою нечисельність, жителі села успішно відбивають атаки римських легіонерів завдяки силі отриманого з чарівного зілля. Поплічник Цезаря вигадує хитрий план. Він викрадає друїда, щоб під шантажем та тортурами змусити видати рецепт чарівного напою та послабити захист галів і захопити Рим, скинувши з трону самого Цезаря. Фільм мав найширший показ у Франції і був показаний на сімсот вісімдесяти екранах. У день відкриття він мав рекордну кількість відвідувань. Пізніше цей рекорд був побитий іншим культовим французьким фільмом «Таксі два». Відео про кінофраншизу «Таксі» у мене вже є на каналі, тому обов'язково подивіться. Бюджетом у сорок мільйонів Астерікс зібрав майже сто сорок мільйонів доларів у світовому прокаті, включаючи дохід від французького ринку. В грудні, до речі, того ж року франшиза заробила і на релізі відеогри. Гра Астерікс та Обелікс проти Цезаря стала комерційним хітом. До грудня дев'яносто дев'ятого року було продано двісті тисяч копій на PlayStation, а в квітні двохтисячного року ця кількість зросла до трьохсот тисяч копій. Проте критики прийняли гру холодно, відзначаючи простоту та нудний геймплей. Сам же фільм у більшості випадків збирав виключно позитивні відгуки. Наступна картина дві тисячі другого року переплюнула попередню. За сюжетом, бажаючи довести Юлію Цезарю велич єгипетського народу, Клеопатра укладає з ним парі побудувати чудовий палац в Олександрії всього за три місяці. Для реалізації амбітного плану вона обирає молодого та невдачливого архітектора Набернабіса, оскільки інші фахівці зайняті або відмовилися ризикувати своєю репутацією. Щоб підтримати Набернабіса, друїд Панорамікс вирушає разом зі Астеріксом та Обеліксом до Єгипту, озброївшись своїм чарівним напоєм сили. Проте конкуренти та вороги постійно намагаються перешкодити будівництву, створюючи різноманітні труднощі. Продовження було позитивно сприйнято як критиками, так і глядачами. Цей фільм став особливо успішним завдяки участі актрисі Моніки Белуччі у ролі знаменитої єгипетської цариці. Фільм також використав чисельні посилання до інших популярних франшиз.
Коли ворог атакує, імперія завдає удару у відповідь.
Цікаво, що на той момент він встановив рекорд французького бюджету в кіно в сорок сім мільйонів доларів. Але незважаючи на фінансовий успіх фільму, він не сподобався одному із творців Астерікса Альберту Одрезо, який вважав, що адаптація Цезаря в особі актора Алена Шаба не відповідала духу коміксів і не оцінив гру Дебуза. Але це не завадило фільму отримати премію Сезар за найкращі костюми.
З бюджетом сорок сім мільйонів доларів картина зібрала сто двадцять вісім мільйонів в світовому прокаті. Усередині Франції триквел довелося чекати шість років. Третя частина зіткнулася з проблемами, пов'язаними із зміною складу акторів. Причиною стало рішення Крістіана Клав'є відмовитися продовжувати роль Астерікса через розбіжності з режисером. За сюжетом у центрі уваги історія кохання молодого гала Полюбвікса, закоханої в прекрасну грецьку царицю Ірину. Її батько хоче одружити дочку на сині імператора Риму Бруті, та дівчина погодиться вийти заміж тільки за переможця Олімпіади. Заради друга Астерікс і Обелікс вирушають у стародавню Грецію, щоб здобути перемогу та забезпечити щастя коханим. На шляху на них чекають захоплюючі пригоди, боротьба з підступним римським спадкоємцем і непрості випробування на олімпійських змаганнях. Основні ролі виконали відомі французькі актори. Жерар Депардьє знову грає добродушного Обелікса, роль якого закріпив за собою в перших двох частинах. Та новий Астерікс, що представлений Кловісом Корніяком, що замінив попереднього виконавця Крістіана Клав'є. Фільм мав значний бюджет у сімдесят вісім мільйонів євро та став найбільш витратним проєктом французької індустрії і першим таким великим фільмом, створеним не англійською мовою. Найбільші сцени знімалися в Іспанії і потребували півроку підготовки та зйомок. Особливість картини склали чисельні камео відомих спортсменів та знаменитостей, серед яких були футболіст Девід Бекхем, Міхаель Шумахер, Зінедін Зідан та багато інших. Реакція критиків була достатньо прохолодною. Багато хто скаржився на нестачу динаміки та оригінальність гумору. Менш тим, глядачі оцінили фільм високо, він займав верхні позиції європейських касових зборів. За перший вікенд в світовому прокаті фільм зібрав близько двадцяти трьох мільйонів доларів, причому половина суми припала на французький ринок. І з бюджетом у сімдесят вісім мільйонів євро світові збори склали сто тридцять два мільйони доларів, що відбили витрати та навряд чи принесли великий прибуток. У серпні того ж року на консолі та П К вийшла гра, присвячена сюжету фільму. Відгуки були переважно позитивні, однак кількість проданих копій залишається невідомою. Взагалі, протягом всієї кар'єри Астерікса та Обелікса вийшла величезна кількість відеоігр. Можливо, про них я зніму відео трохи пізніше. Якщо ви хочете побачити подібне відео, обов'язково пишіть у коментарях. Четверта частина показала значне падіння глядацького інтересу, зібравши всього шістдесят один мільйон доларів із бюджетом шістдесят мільйонів євро, що еквівалентно шістдесяти одному мільйону доларів. Причини невдачі включають відсутність оригінального сюжету та загальне розчарування старих шанувальників. Навіть Енегі Сіні, дочка одного з авторів, заявила, що франшизу необхідно перезавантажити як з погляду основної ідеї, так і з боку акторського складу. Новий розділ почав режисер Гійом Кане, який вирішив зробити повний ребут всієї франшизи. Результат виявився зовсім несподіваним. Вже п'ятий фільм «Астерікс і Обелікс. Шовковий шлях» був оголошений як один з найдорожчих у стрічці та в історії французького кіно. Бюджет становив шістдесят мільйонів євро. Значну частину витрат зайняла робота над видовищними сценами та запрошенням зірок. Так, наприклад, у кіно зайшов футболіст Златан Ібрагімович, що зіграв роль римського солдата. Зміни стосувалися саме акторського складу. Жерар Депардьє грав Обеліска з моменту старта франшизи. Він поступився місцем молодому артисту Жиль Лелуш, завдання якого було відтворити образ відомого героя. Такий вибір диктував прагнення оновити застарілий імідж персонажів та залучити нових глядачів, змінивши взагалі все. Нова спроба оновленої версії зазнала краху, в прокаті зібравши всього сорок чотири мільйонів доларів при бюджеті в шістдесят мільйонів євро. Що ж з Астеріксом та Обеліксом сьогодні? У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов анімаційний серіал «Астерікс та Обелікс. Поєдинок вождів», до створення якого приклав руку Ален Шабан, який раніше брав участь у створенні кінофраншизи. Загалом картина отримала чудові відгуки, хвалять динамічну анімацію під стать сучасним трендам і простий, але кумедний гумор. Незважаючи на провал у розвитку кінофраншизи, Астерікс і Обелікс продовжують існувати у вигляді відеоігор та анімаційних серіалів. Я б з задоволенням побачив нову спробу відродження Астерікса та Обелікса в кіно, але для цього франшизі необхідно повний перезапуск, повернення до витоків та можлива адаптація сюжетів з коміксів, які вже підкорили мільйонів глядачів. А на сьогодні в мене все. Дивіться інші мої відео, але перед цим обов'язково підпишіться на канал та залишіть коментар. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі!